Макраме викликає залежність. Якщо ви підписані на мій інстаграм, ви добре знаєте, про що йдеться, тому що я дуже часто про це кажу. І так вийшло цього разу також. Тому що нещодавно у мене замовили серветки, ось такі, тільки більші. І після того, як це замовлення людина отримала, вона захотіла ще одну таку серветку, але ще, ще, ще більшу. Тому зараз, власне, я це і буду робити. І паралельно буду з вами говорити, як завжди це буває у суботній прекрасний день. Сьогодні я вирішила поговорити з вами про хобі, тобто розказати більш детально про те, чим я займаюся і як це все взагалі почалося. Тому я попросила чат-GPT написати мені 10 запитань про макраме як хобі. І зараз буду відповідати на ці питання і паралельно буду плести серветку. Отже, питання номер 1 звучить так. Як ти почав цікавитися макраме і як довго займаєшся цим хобі? У мене це захоплення в такому вже повноцінному <laughs> стилі почалось 1,5 роки тому, але загалом цікавлюся 2 роки. Зараз поясню, як це так. Приблизно 1,5 роки тому я почала робити макраме вже на продаж, так, тобто приймати замовлення і вести свою інстаграм-сторінку. Але півроку перед тим я вже робила макраме, тому що я хотіла зробити макраме-декор на своє весілля. Про це також я вже розповідала і навіть, здається, знімала відео в інстаграмі. І, звичайно, так як я хотіла макраме-декор, я повинна була цьому навчитися, і почала я, за кілька місяців до весілля так точно, мабуть, дійсно десь за півроку. І я пробувала робити якісь зразочки звичайні з <laughs> звичайних ниток для в'язання, які в мене були під рукою. А згодом вже замовила нитки, які потрібні, да, ось такі <laughs> правильні нитки, і робила фотозону на своє весілля. І все, так почалося моя любов до макраме, бо я зрозуміла, що мені це, в принципі, <laughs> непогано виходить. Друге питання. Які матеріали та інструменти потрібні для створення макраме виробів і де я їх знаходжу? Для того, щоб робити макраме, потрібні нитки. Ось. <laughs> Я замовляю бавовняні нитки. Чому так? Тому що, по-перше, мені дуже подобається працювати з натуральним, саме з натуральним матеріалом. Я, мабуть, не змогла б працювати з якимись такими поліестерними нитками. У мене був такий досвід, а я зараз покажу. Я пробувала ось такі ниточки, була купила, робила з них ялинки під час різдвяних свят. І, не сподобалось. Мені не сподобалось працювати з такими нитками, тому що вони Вони такі якісь, ну, ти відчуваєш в руках не те. <laughs> А ось ці прекрасні бавовняні ниточки, до них приємно торкатися, вони гарно так, мають таку гарну текстуру, вони скручені. Мені, власне, подобається плести скручених ниток. Так, ось бачите, у мене оця нитка, вона скручена з двох частин. Мені це також подобається, воно одразу наповнює мій візерунок. Третє питання. Ох, як ти вибираєш дизайн для своїх макраме-проєктів та які джерела інспірації використовуєш? Інспірація – це, мабуть, натхнення, так? Які джерела натхнення? Звичайно ж, я захоплююся майстринями, які є в сфері макраме. Тобто я підписана на кількох із них, також у мене є Pinterest, де я зберігаю якісь цікаві ідеї. Дуже багато різних збережених дизайнів, у мене майже весь телефон в цьому збережені, в Інстаграмі, всюди, де тільки можна, <laughs> у мене всюди макраме. От, але стараюся, звичайно, робити щось своє, щось унікальне, наскільки це можливо, або додавати туди якісь свої елементи у візерунки, тому що для мене важливо, щоб людині подобалося те, що я зробила. Питання номер 4. Які техніки макраме ти використовуєш в своїх виробах і чи є в тебе улюблена техніка? Вау! <laughs> Це таке прикольне питання, тому що воно вимагає, щоб я вам трішки розповіла про техніки макраме. Я, відверто кажучи, не сильно експерт в такій от теорії макраме, але я для себе так бачу ніби кілька шарів макраме, кілька видів. Це класичне макраме, де такі геометричні візерунки, де, ось так як у мене тут на цій серветочці, де ось такі плавні лінії, якісь трикутники, так, якісь от такі от частинки з бахромою, ось це все. Це для мене таке традиційне класичне макраме. Також до традиційного макраме належать рослинні мотиви і дуже багато листочків, там ці панно з листочками славнозвісні. Їх я менше люблю. Ну, листочки мені тяжко робити, бо я дуже сильно переживаю, щоб вони виходили рівненькі, гарненькі, але поки що я не можу досягти такої ідеальності, як я б хотіла. Хоча я кілька панно з листочками робила, ну і виходило досить непогано, але все одно я хотіла б, щоб це було ще краще. І також є такий стиль макраме, коли ти плетеш його по клітинках, ніби, так як вишивка хрестиком, що ти можеш створювати якийсь візерунок.
Це також ця техніка мені подобається. Я, правда, забула, як вона називається. Колись читала про це, але забула. І я лише кілька робіт таких робила. Вони виходять дуже товстими, такими грубими, туге таке плетиво. Мені хочеться якось, щоб більше було продиху. <laughs> Мені більше якоїсь легкості, більше ажурності, от тоді мені подобається. Ну, тобто я прихильник такого класичного макраме, класичної геометрії. Так, питання номер 5. Які вироби я найчастіше створюю і що найбільше мене приваблює у цьому виді творчості? Найчастіше все ж таки я роблю полички або, якщо от прям говорити по кількості замовлень, то, мабуть, полички у мене перше місце займають. Я їх досить багато зробила. Також я роблю світильники, підставки, це можуть бути баночки такі звичайні, там літрові, півтора-літрові, обплетені, фотозони на весілля, на інші свята, бо я, власне, починала з фотозон, просто панно або картини в рамці також робила. Робила навіть дзеркало, тобто таке прямо красиве дзеркало, воно було кругле, і я його по краях обплела, і вийшло така типу рамочка для нього. Боже, що ще робила? <laughs> Мені здається, я робила просто все, що тільки можна. Але найбільше мені подобається робити класичні панно. Це моя віддушина. Ти береш палицю і просто твориш, і воно прекрасно. Це мені подобається найбільше. Шосте питання. Як ти оцінюєш складність своїх проєктів та якими способами намагаєшся покращити свої навички? Ну, взагалі, кожен мій проєкт, він якийсь виходить унікальний. Тому що це завжди щось на замовлення, це завжди щось таке, що людина собі уявила, так, і вона хоче саме такий виріб. І тому це неможливо без труднощів. У мене було замовлення в дитячу кімнату панно у вигляді лисички. Я ніколи такого не робила, я навіть не знала, як правильно цю так мордочку виплести, щоб вона була схожа на лисичку. Дуже багато було такої прям марудності. Я робила зразки, спочатку робила окремо вушка, робила частину мордочки, тобто з таких якихось старих непотрібних ниток, аби повправлятися. Також я робила дуже цікаві лампи, такі легкі з трикотажних ниток. І це теж було щось для мене нове, бо воно таке мало бути повітряне і звисати плавними лініями. Мені було теж важко це зробити, бо те, що я робила раніше, це було таке строге макраме, таке плотне, яке тримало форму. А тут треба було щось зробити таке легке, і це було складно, також над цим довго працювала. Та й загалом будь-яке замовлення, воно по-своєму унікальне і вимагає чогось нового. Але я цього не боюся, я люблю експериментувати, я люблю відчувати ось цей запал, цей жар, <laughs> коли я роблю щось складніше і цікавіше. Тому я, мабуть, не могла б робити багато копій одного й того ж виробу. Ну, типу, це мені було б вже не настільки цікаво. От. Але, власне, я отак розповідаю це радісно і класно, але насправді я дуже багато злюся, <laughs> коли мені щось не виходить, коли я не можу справитися, я до себе дуже вимоглива і дуже наполеглива. Тобто мені може не виходити, але я не буду здаватися і не буду казати, вибачте, я вам не можу цього зробити. Ні, я буду матюкатися, кричати, стукати головою, боже, <laughs> стукати руками по столі, ну, коротше, робити все, що завгодно, <laughs> але буду пробувати далі. Тому в мене такий от дуже емоційний процес виходить. Рухаємось далі, питання номер 7. Які відчуття та емоції викликає в тебе процес створення макраме виробів? <laughs> Я якраз щойно говорила про злість. <laughs> Тобто це одна емоція. Друга емоція – це навпаки заспокоєння, коли мені емоційно складно, коли я сумна, я можу робити макраме, і це для мене як медитація, тому що це отака дуже часто монотонна штука, ну як я зараз приблизно роблю, тут я просто нитки по кругу заплітаю, це один той самий вузол, який повторюється постійно, і воно розслабляє, воно додає сил, і це класний процес, який дуже мене лікує. Так, восьме питання. Які плани та цілі у мене є у сфері макраме щодо розвитку навичок та творчості? Вау, <laughs> дуже круте також питання, бо в ідеалі я хотіла би, аби ця творчість займала ще більше місця у моєму житті. Ну і, власне, плани не зупинятися, не полишати цього, бо дуже багато різних хобі у мене приходили і відходили. І це сумно. Це дуже сумно. Добре, так, дев'яте питання. Як моє хобі впливає на моє щоденне життя та самопочуття? Воно насправді дуже впливає, бо дуже неочікувано в інших якихось аспектах може проявитися. Може проявитися те, що ця от макраме креативність, вона десь, де ти її не чекаєш, проступає. Наприклад, <laughs> я дуже класно вмію розв'язувати вузли. <laughs> Я навчилась їх зав'язувати, і тепер я можу розплутати просто будь-який вузол. Також я прокачала себе в математиці, <laughs> бо не так часто її використовувала в житті, а макраме потребує дуже-дуже багато математики. Ось у мене тут є блокнотик. І тут дуже багато чисел, дуже багато розрахунків, дуже багато всього. Ну, малювати макраме мене не навчило. <laughs> Я роблю це жахливо, <laughs> так як і робила. А всьому іншому дуже позитивно. Ну і 10-те питання. Що я могла б порадити людям, які тільки починають працювати з макраме? По-перше, я б порадила би не опускати руки, якщо щось не виходить, давати собі право на помилку і робити, доки у вас не вийде, тому що, як і будь-яка робота, як і будь-яка мета у вашому житті, вона потребуватиме від вас терплячості, терпимості, але такої наполегливості в цьому. От, тому цього я можу побажати. А взагалі дуже дякую, що ви зі мною. Я дуже люблю говорити на камеру. І ці відео я записую, не ставлячи перед собою жодної мети, <laughs> просто для того, щоб отримати задоволення і спілкуватися з вами. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що нового ви дізналися про макраме, що ви, можливо, ще хотіли б дізнатися. І, звичайно, заходьте на мій інстаграм і дивіться на всі вироби, <laughs> про які я сьогодні говорила. Я сплела вже ось такий фрагментик.